Ранок на Максимум. Найзірковіше ранкове шоу для усієї сім'ї. Щобудня на Радіо Максимум.
Ну а поки Великобританія і Німеччина готують договір про взаємну оборону, і про це повідомляє Politico. Цей договір, зокрема, включатиме пункти про взаємну допомогу у разі стратегічної загрози для однієї з країн. Текст договору практично завершений, його планують підписати вже сімнадцятого липня, до того, як парламенти обох держав підуть на літні канікули. Так, в парламентах теж є літні канікули, саме зараз вони проходять в Сполучених Штатах. Основи цього пакту були закладені ще минулого літа тодішнім канцлером Німеччини Олафом Шольцом і прем'єром-міністром Великої Британії Кіром Стармером в спільній декларації про співпрацю у сфері безпеки, миру і економічного розвитку. І новий договір є результатом вісімнадцяти раундів переговорів між Стармером і Мерцем, три з яких відбувалися в Берліні, два з них відбувалися в Лондоні. Ключові положення цього договору в тому, що, знову ж таки, ключові елементи угоди – це оборонна глава. Тобто будь-яка стратегічна загроза для однієї з країн вважатиметься загрозою для іншої країни. І отут дивіться, як цікаво відбувається, що і Британія, і Німеччина є частинами е, блоку НАТО. Вони мали би стовідсотково розраховувати на Північно-Атлантичний альянс. Вони точно знають, що е, є п'ята стаття, яка гарантує їм е, напад на одну країну, є нападом на весь блок НАТО. І в цей самий момент дві країни підписують окремий договір, в якому прописують, що стратегічна загроза для однієї з країн вважатиметься загрозою і для іншої. Тобто це знову ж таки про підтримку одна одної. Все це виникає на тлі, як мені здається, шаленої недовіри до Сполучених Штатів, а саме до президента Дональда Трампа, який нібито і підтвердив на саміті НАТО підтримку п'ятої статті, і сказав про те, що Сполучені Штати не кидають блок НАТО, і про те, що вони будуть з ними до кінця, як колись говорили Україні. Але в цей самий момент кожна з країн блоку НАТО розуміє, що має подбати про свою безпеку додатково. Тому я не здивуюся, якщо країни блоку НАТО будуть підписувати відповідні договори окремо ще й з Україною. І тут хочеться сказати, я не здивуюся, що до моменту, поки війна Росії з Україною завершиться, на блок НАТО ніхто вже не буде розраховувати. Ми так прагнемо до нього доєднатися, що в якийсь момент буде зрозуміло, що сам блок НАТО потребує е, того, щоб бути переорганізованим і переписаним. А також в тому документі йдеться про зміцнення оборони Європи, і такий пункт дозволить Німеччині отримати договір про взаємну допомогу з обома європейськими ядерними державами. І тут йдеться і про Велику Британію, і про Францію. Хоча, ну, от здавалося би, та, я про Францію вам нічого не говорила. Вона не є стороною цього договору, але ми бачили ось ці спільні фото Мерца, Стармера і Еммануеля Макрона. Так от, відповідне прагнення чинного канцлера Німеччини посилити обороноздатність континенту незалежно від Сполучених Штатів Америки. Там також є і підтримка України в тому самому договорі, тому що угода також включає спільні зобов'язання щодо розбудови військових спроможностей України. І британське та німецькі оборонні відомства зобов'язуються працювати разом стільки, скільки буде потрібно, щоб забезпечувати Україну необхідним військовим, військовими спроможностями для протистояння російській агресії. Знову ж таки, все це відбувається на тлі того, що Сполучені Штати Америки зупиняють поставки зброї Україні. Я не брала цю тему в ефір двадцять четвертого каналу, але я її виділила окремим блоком, тому що він дуже великий, для програми двадцять чотири години до, і в ній я вже розкажу про те, як, як ми будемо боротися з цією історією, та, або як ми будемо вести розмови з Сполученими Штатами, і чи є надія на те, щоб відновити цю саму співпрацю і подальшу підтримку Сполученими Штатами України, що стосується зброї. В той самий момент, якщо ми говоримо про спільні оборонні проєкти і співпрацю, то угода передбачає системну співпрацю у всіх сферах: це і повітря, і суша, і море, і космос, і кіберпростір. І це включає спільну роботу, зокрема, над швидкою розробкою нової далекобійної зброї, яка зможе діяти на більшій відстані і з більшою точністю, ніж сучасні системи, включно із Storm Shadow, відкриттям у Британії нового заводу з виробництва стволів для артилерійських гармат, продовженням співпраці по виробництву бронемашин, започаткуванням співробітництва у питанні безпілотних літальних апаратів, збільшенням спільних зусиль для зміцнення східного флангу НАТО і захисту критично важливої підводної інфраструктури, проведенням спільних військових навчань на східному кордоні НАТО, ймовірно, в Естонії або в Литві, і інвестиції у виробництво озброєння та розвиток важливих напрямків, як от ракети великої дальності, балістичні або ж крилаті, і системи протиповітряної оборони великої дальності і сучасні розвідувальні супутникові системи.